Маємо чудову новину для любителів туризму та закоханих в мандри. Якщо ви вже побували на вершині Евересту, спускалися зі схилів Альп і Анд, занурювалися в глибини океанів і спостерігали за таємницями жителів океану біля великого бар'єрного рифу, а для польоту в космос ваша черга ще не прийшла, і ви зневірилися в пошуку вражень і відчуттів, то ця новина саме для вас. В центрі Європи ми віднайшли перлинку, яка точно приверне вашу увагу і залишить незабутні враження своєю самобутністю і винятковістю. Сама назва цієї місцини кричить про пейзажі, які тут можете спостерігати. Знайомтесь, скала. Таємничі скелі заманюють своєю таємничістю. Ці скелі навіть заворожили короля Стефана Августа II, коли він проїжджав цією місциною 1787 року до Канева. Річці Росці постійно доводиться пробиватись крізь камені, утворюючи каньйони своїми бурхливими потоками. Шум річки настільки мелодійний і зачаровуючий, що любителів творчості так і манить до неї. Вона прекрасна влітку і водночас не втрачає своєї чарівності взимку. Любителям зеленого туризму сподобаються улоговини між скелями та луки на берегах річки, на яких розкішно себе почувають коні та худоба. Господарі навіть дозволять попасти череду за окрему плату, попрацювати в городі або щось перевезти конем. Для любителів історії та данини буде цікаво відвідати місцеву церкву, якій понад 200 років. У ній є підземний тунель з ще невідкритими скарбами. І обов'язково в кожній оселі вас почастують автентичними місцевими стравами, серед яких особливе місце займає весільна каша, рецептура якої передавалася з покоління в покоління, і смак якої піднімає рівень вашого ендорфіну до максимальної позначки.
Готуємо традиційну кашу, яка є найпопулярнішою в нашому селі. Відварили рис на молоці, добавили збиті яйця з цукром, перемішали, добавили масло і засуваємо в піч для запікання.
Місцеві жителі радо запрошують усіх любителів зеленого туризму та автентичності. І з цієї нагоди ми взяли інтерв'ю в завідуючої місцевим клубом. Як ви ставитесь до того, щоб до вашого села завітали туристи?
Із задоволенням приймемо усіх бажаючих побачити красоти нашої місцини, адже туризм – це завжди залучення інвесторів, яких ми теж раді прийняти для розбудови та збагачення нашого села та його традицій.
Не зупиняйтеся відкривати нові двері та досліджувати нові горизонти. Скала чекає на вас!